Під час освітнього процесу вчителі та учні мають послуговуватись українською мовою відповідно до статті 7 Закону України про освіту. Водночас, за даними дослідження, що було проведене Державною службою якості освіти, 7% опитаних старшокласників під час перерв розмовляють переважно російською мовою, а звичка спілкуватись нею у родині залишається у 12% учнів. І це вже відповідальність батьків. Як допомогти дітям подолати мовний бар'єр та зробити спілкування українською звичкою, з'ясуємо у новому випуску програми «Мова про мову». Вітаю! Одна з найголовніших цілей уроків української – зацікавити дітей нею настільки, щоб вони самі забажали спілкуватися рідною мовою у повсякденні. Звісно, нерідко стандартних занять для цього недостатньо. Важливо додатково і, головне, системно мотивувати дітей. Тож, як захопити дітей українською? Переконати, що українська – це модно і сучасно. Пояснити, що спілкування українською вказує на світоглядні переконання. Розповідати, що українська мова стрімко розвивається через фільми та книжки, тож варто дивитися та читати більше. Наприклад, молодші школярі можуть любити пригодницькі романи, а старші – літературу із саморозвитку. А іншим припаде до смаку поезія та біографічні твори, що мотивують до навчання та пошуку свого місця у житті. Запропонуйте старшокласникам почитати книжки таких авторів, як, наприклад, Любко Дереш, Зірка Мензатюк чи Ірен Роздобудько. Також багатьом до смаку стануть детективи від Андрія Кокотюхи, де головними героями є самі діти. Загалом ви можете обговорювати зі школярами майже будь-які новинки, звісно, з оглядом на їхній вік. Сучасне українське кіно. Наш кінематограф доволі швидко розвивається, тож чому б не розказати дітям більше про українське кіно? І ще варіант – не обов'язково радити саме українські кінострічки. Можна пропонувати і світові кіношедеври в українському перекладі. Також можете обговорити роботи українських сучасників та фільми про Україну. Наприклад, «Земля блакитна, ніби апельсин» Ірини Цілик, «Мої думки тихі» Антоніо Лукіча та «Ціна правди» Агнешки Голланд. Пропонуйте дитині самій продукувати україномовний контент. Не секрет, ніщо так не мотивує щось вчити, як виклики з обіцяною винагородою. Тож придумайте челендж і насолоджуйтеся результатами. Наприклад, для малечі можна запропонувати вивчити український віршик або пісеньку, намалювати малюнок і підписати українськими словами, або ж виписати у блокнотик-словничок 20 нових слів за тиждень і згодом їх вивчити.
Уже для старших інші завдання, наприклад, створити відео українською для TikTok, записати власний міні-подкаст або почати вести україномовний блог у соцмережі. Головне, вкажіть конкретний результат, віршик, відео, аудіо і обов'язково проговоріть винагороду. Пише для дітей та продукує україномовний контент. Письменниця Ірина Мацко у своїх книгах також порушує мовне питання. Так, на прикладі казок пояснює, чому кожен має знати та плекати рідну мову.
Взагалі, контент українською мовою і проукраїнський контент важливо продукувати завжди. І давно вже було важливо, але, можливо, ми мало на це звертали увагу. Ми якось це не сприймали, що це справді потрібно, і маємо те, що маємо, тому що інформаційний фронт є також дуже важливим, і ми знаємо, хто на цьому фронті дуже успішний, а ми все-таки наразі програємо. І зараз дуже важливо, власне, мати цю відповідальність за наступні такі покоління, бо з тими вже дорослими так можна далі працювати і створювати для них цей контент, показувати, яка Україна, і більше відкривати історію, і відкривати ті моменти, якими ми маємо пишатися, а ми маємо чим пишатися. Але все-таки мій наголос і моя спрямованість на дітей, на молоде покоління, на маленьке ще покоління, яке підростає, тому що ми знаємо, що в дитинстві найбільше закладаються ці основи. В дитинстві ми виростаємо на якомусь контенті, який потім для нас дуже рідний, який ми потім навіть не зовсім можемо з себе витягнути і залишити десь. Я росла в той період, коли в нас був Радянський Союз ще, і в мене цей контент десь всередині ще є, і дуже важко його позбутися. І я розумію, як важливо зараз дітям рости, власне, на українському контенті, україномовному і проукраїнському. Тобто з таким наголосом на українські принципи, на українські традиції, на українську важливість української мови. І, власне, про це я пишу, бо це для мене важливо. Для дітей потрібно з такого боку підійти, щоб їм це було і зрозуміло, і цікаво, і очевидно. І, власне, тут, напевно, що можна вже згадати про цю казку про <laughs> про зайця Морквиноса, де я хотіла донести через казку, через тваринок, через такі зрозумілі для них персонажі те, як важлива українська мова. Наприклад, перша казка, яка була написана про зайця Морквиноса, як звірята говорили. І, власне, мені здається, що дітям зрозуміліше буде, і навіть очевидно, і навіть тут питань не буде ніяких, якою мовою має говорити зайчиня? Ну, заячою. Якою мовою має говорити лев? Ну, левячою. А якою мовою має говорити українець? Ну, українською. Це очевидно для мене, і я хотіла таким прикладом показати їм, що це не може бути навіть питань, що зайчиня може говорити там лисячою мовою, чи... Ну, це смішно, це для них навіть смішно, і це можна обговорювати після прочитання казки. І це стає для них такою основою, такою, що вже питань не виникає, і вони навіть тоді самі можуть дорослим пояснити, що ну як, ми ж українці, то якою мовою ми маємо говорити? Українською. Такого контенту дуже бракує, просто катастрофічно бракує, і я дуже вдячна каналу «Хмаринка», який робить ці мультфільми за моїми казками, і «Пташка зі сталі», і «Коник-вогник», який рахував зорі, і зараз про зайця Морквиноса. Але вони і ще більше роблять такого контенту.
Брак україномовного контенту помітила і Людмила Главацька, мама маленької Михайлинки. Розповідає, що доводиться блокувати чимало російськомовних відео у різних соцмережах, аби подібні не траплялись у рекомендаціях маленькій користувачці інтернету.
В моєму житті всюди стоїть питання лагідної українізації, в сім'ї не дуже лагідної. Але моїй дитині зараз 5 років, і з початку повномасштабного Михайлинка знає, що її тато захищає Україну, і це було би як мінімум нечесно, і діти дуже відслідковують ці такі напівміри, не витримувати послідовність, і тому якщо там раніше вона споживала якийсь контент, ми могли спілкуватись там більше з суржиком, то з початку повномасштабного, звісно, я поблокувала всі мультики, які могли там проскакувати десь російськомовні. І можу сказати, що от за цей час, ну, вона розуміє російську все рівно, так як і чує її, і чула раніше, але от навіть на її п'ятирічний вік вона дуже різко реагує, вона виправляє дорослих, вона робить усім зауваження, вона якби не приймає таких речей сама, і її ніхто на це не нав'южував. Я не можу сказати, що вона за це там на неї сварилися. Тобто це її думка. То вона знає, хто наш ворог, вона знає, хто вона, і От це усвідомлення вже у маленької дитини є причинно-наслідкового такого зв'язку. І мені дуже подобається, що, звісно, у нас мало україномовного контенту. За цей от рік останній я бачу, наскільки розвивається як дорослий, так і дитячий контент. Це дуже круто і дуже класно, якщо будуть з'являтися ще більше якісь програми, які сприяють цьому. Але поміж того, вона ще щось мусить дивитися, і багато є англомовного контенту. І завдяки <laughs> цьому всьому процесу вона зараз так класно спілкується англійською, просто без того, що ми взагалі його не вчимо, іншу мову, але вона спілкується зі мною іноді по декілька хвилин різними термінами, якимись навіть дорослими. І можу сказати, що це такий приємний додаток до того, що вона забуває російську, укріплює українську, виправляє всіх дорослих на українську і ще й вивчає іноземні. На мою думку, треба бути дуже чітким, дуже категоричним і впевненим у своїй позиції. Діти це відчувають, діти цього притримуються. І коли я <laughs> приходжу в садочок і чую, що хтось там щось говорить російською, і вона вертається в групу і каже: "Ти говориш російською", <laughs> робить іншим дітям і робить іншим дорослим зауваження, без того, що їй роблять ці зауваження, то я розумію, що це просто такий наслідок того, що в мене є чітка позиція, і от вона це транслює сама. І коли діти дітям роблять зауваження, це значно якби, ну, легше, ніж я як доросла буду чужим дітям <laughs> робити зауваження, і це некоректно. Коли твій соціум, твоє оточення диктує правила, тоді ти їх притримуєшся. Коли тобі хтось зверху наказує, тоді ти йдеш проти. І тому ця робота з підлітками, можливо, така складна, специфічна, коли вони йдуть проти якоїсь там системи нав'язування. І тому ми от стараємося в своїй якійсь такій громадській діяльності створювати їм оточення, створювати їм щось цікаве, україномовне, щоб їм хотілося, щоб вони відчували, що це круто, а не тому, що хтось там сказав по телевізору, що так треба робити, і от з-під палки треба це робити. І от діти малі, то вони прям дуже відчувають, вони мають хотіти це і тоді от робити.
І наостанок розповім вам ще про кілька ресурсів, звідки ваше чадо може черпати цікавий контент та, головне, українською. Тож, те, чим найбільше цікавиться дітвора нині, це соцмережі та онлайн-платформи, зокрема YouTube. А оскільки чимало батьків скаржаться на брак україномовного контенту для дітей, я хочу довести зворотнє. Платформа «Маніфест» – це спільнота для українських авторів. Головна ідея – поширювати україномовний контент і спонукати до його створення. Платформа має активне ком'юніті, YouTube-канал, де публікуються відео, та сайт, де можна знайти який завгодно канал на який завгодно смак.
Також Маніфест співпрацює з багатьма блогерами, тож на вкладці для дітей можна знайти майже 400 каналів. Тут багато розвиваючих та розважальних відео, дитячі пісні і кліпи, абетки і руханки, особисті влоги від маленьких ютуберів та анімація, огляд книжок, розпаковки і все це чистою українською мовою. Для дітей віком від 1 до 3 років будуть неодмінно цікаві музичні канали, де за допомогою пісень малюки вчаться рахувати, читати по складах, вивчають кольори та пізнають світ. Найулюбленіша тема для хлопчиків та дівчаток будь-якого віку – казки. Тут їх теж можна знайти чимало. Загалом, усе для всебічного розвитку вашої малечі. Тож будьте прикладом для власних дітей, спілкуйтесь українською, споживайте контент рідною мовою та діліться набутими знаннями. Дякую, що були з нами. Побачимось!